Привіт! Мене звати Stasikk. Відео не було досить давно. Але на те були свої причини: погіршення стану мого здоров'я, вигорання і ще багато чого. Якщо ви захочете, я можу випустити ще один арт-подкаст. Але сьогодні ми поговоримо про критику. Нагадую, що у моєму інстаграмі ви завжди можете обрати або запропонувати ідею наступного відео, як це і вийшло в цей раз. Розберемо з вами сьогодні такі речі, як що таке критика, чи потрібна вона вам, як відрізнити конструктивну від деструктивної, коли і від кого слід приймати критику, а від кого ні, а також як просити критику. Зазвичай, коли розмова стосується критики, то це сприймається як виявлення виключно негативних речей у вашій роботі. Але це не так. Критика – це аналіз вашої роботи, виявлення як поганих, так і хороших сторін. Критика дається з метою покращення ваших навичок, і щоб далі розвиватись, обов'язково потрібно знати не тільки свої погані, а ще й гарні сторони. Але будемо чесними, не всі готові можуть сприймати критику, і це не залежить від вашого віку чи скілу. Критика – це те, до чого потрібно бути готовим. Готовим не в плані, як до хейту, коли ви ведете соцмережі, а готовим, що ви не звинувачуєте критика, ви готові його слухати і дослухатись до його порад. Ви не виправдовуєте себе у якихось помилках і, найголовніше, ви не відчуваєте себе не у своїй тарілці після отриманої критики. Вам, так би мовити, комфортно. Якщо більшість, а бажано все, що я перечислила, до вас відноситься, тоді вітаю. Ви готові до критики. Якщо ж ні, то краще поки що не просити критику, це може погіршити ваш ментальний стан, або ви захочете покинути своє хобі, або ще щось неприємне. Може здатись, що під вмінням сприймати критиків і дослуховуватись до них я мала на увазі будь-кого, хто може написати вам в коментарях свою думку стосовно вашого малюнку і так далі. Але зовсім ні. Критика – це річ, котру можна сприймати від трьох типів людей. Ваші вчителя, якщо ви десь навчаєтесь, художники, котрі малюють значно краще вас, і ваші близькі. Одного разу бачила коментар під подібним відео, начебто підписників та коментаторів митця обесцінюють, тому що в них сказано не брати критику. Але це повна дурня, і зараз я поясню чому. Це люди, у котрих ви не можете бути впевнені. І це головна причина. У свій час в мене було багато випадків так званої критики від підписників. І ця критика була часто побудована просто на тому, щоб полити мої малюнки брудом. Але на той момент я не розуміла, дуже сильно заганялась через це. На щастя, зараз я розумію, що людям просто хотілося виплеснути свій негатив кудись.
А тепер чому слід брати критику саме у вчителів, крутих художників та близьких? Вчителі та скілові художники цілком на одному рівні. Зазвичай це люди, котрі знають, як правильно давати критику. Тобто враховуючи і хороші, і погані сторони малюнку. Ну і, звісно, їх критика буде набагато якісніше, якщо ви попросите критику у художника того ж рівня або рівня нижче, ніж ваш. Близькі люди, навіть якщо вони не розбираються у малюванні, можуть допомогти вам помітити і примітивні помилки. Зазвичай відчувається, що помилка десь є, але не видно де. Тому що ви, наприклад, вже другий тиждень намагаєтесь намалювати той арт, як малюнок на фоні. Здається, що у темі критики є найлегшим це попросити критику, але зазвичай це виглядає типу як «мені потрібна критика» і все. Але це неправильно. Ви повинні написати такі речі, як який настрій хотіли передати малюнком, яка ідея цього всього, з чим у вас, на вашу думку, є помилки, і ще, наприклад, на чому хотіли б зробити акцент у критиці. Це дуже сильно полегшить роботу як вам, так і тому, в кого ви просите про допомогу. Критику легше розставити акценти, так би мовити, на чому сконцентруватись, який результат вас цікавить, і так критик не перейде, так би мовити, кордони, а вам допоможе дізнатися, чи конструктивний це критик. Ну і, звісно, критика, котру ви отримаєте, буде набагато якісніше. Деструктивні критики завжди переходять ваші кордони, критикуючи, коли ви цього не хочете. Це якраз ті самі коментатори. Або перехід кордонів – це коли ви якраз зазначили, наприклад, що хочете отримати критику виключно на композицію, а вам починають писати, яка погана анатомія, перспектива чи будь-що інше, що не стосується того, що ви просили. Ну і звісно, як деструктивна критика без того, щоб сказати, яка у вас погана робота, з цією ногою щось не так, але я не знаю що. Або навіть перехід на особистості. Ну і звісно ж, конструктивні критики – це повна протилежність. Цілком я вже багато чого про це сказала упродовж усього відео, як, наприклад, виявлення гарних і поганих сторін в роботі, бажано в однаковій мірі. Думаю, це все, що я хотіла сказати. На жаль, відео не вийшло довше, ніж зазвичай, але я витратила багато часу на те, щоб воно виглядало краще. Хочу сказати, що дуже вдячна, що ви не почали від мене відписуватись за цей довгий час. Якщо ви хочете мене підтримати, посилання для доната будуть в описі. А також я буду вдячна за коментарі чи будь-який інший актив з цим відео. Ну і, звісно, посилання на всі мої соцмережі також в описі. Але не забувайте донатити на Зе Ес У. Війна ще не скінчилась, а вже отут зима. Тож дуже важливо забезпечити наших військових не тільки зброєю, а ще й теплим одягом. Тепер точно все. Дякую вам за перегляд. Бажаю успіхів!